Розчарувань. Ну, нас так вчать, да? І ми звикаємо до того, що навіть знайомячись з якоюсь людиною, ти нічого не очікуєш, ти просто е, думаєш, ну, вдар в спину, я вже готовий. Не вдарить, благословить, теж, в принципі, от, типу, така нейтральна позиція виходить, да?
Уже, уже, уже повезло, да?
Да. І от, і знаєте, це стало виховувати в нас, ну, ніби таку толерантність, да, свого, ну, ніби ми толерантні, всіх поважаємо, любимо. Е, і починає не працювати один принцип в Біблії. Як ви думаєте, який?
Не судить.
Ні. Люби ближнього як себе. Він просто перестав працювати. Ми ж сьогодні як ставимось? Ну, до прикладу, я просто знаю, що Люба не образиться. Ну, є Люба, є Люба. Ну, хорошо, коли треба буде, зустрінемось, ну що там, ну щось зробимо, да? Тобто немає того, як, знаєте, раніше серце горіло. Ти зустрів людину, такий, блін, як я рада тебе бачити, а як твоє життя, а що, може помолитися, а ми... Серця сьогодні не горять, тому що нема очікувань. Наприклад, я коли їду кудись, я очікую, що там, наприклад, в Вінниці мене зустріне хтось, пригріє, накормить, я там зустріну переселенців, поїду далі, да?
Угу.
А коли немає очікувань, що відбувається? Ти можеш і в машині залишитись ночувати.
В розпачі. Ну
Ну, ти
Да.
да, ну тобі ще в-
знаєш, е, зараз та така тенденція серед, ну, я не кажу серед молоді конкретно, але є таке современне значення, що якщо менше очікуєш, менше розчаровуєшся.
Так, але дивіться, знаєте, що саме цікаве? Я теж на цю тему...
Це, ми- це мирське, я ж не кажу, що це і правильно.
Це не про... Друзі, це мирське прийшло до наших церков і настільки сильно, що сьогодні е, немає не то, що єдності, ну реально немає такого, знаєш, сопереживання, коли ти дійсно за людину е, ну, переживаєш не в плані, щоб потім комусь розказати, ти знаєш, там щось там тої людини, щось відбувається.
Це що?
Ні. Ти переживаєш, ти молишся.
Це що? Кіно.
Кінотеатр.
Ти, якщо людина дозволяє, кажеш, у мене є там мале, малесенька молитовна групка, можна я їм скажу, щоб вони молилися постилися?
Ви
Да?
Вот это
впевнені?
Тобто сьогодні цей принцип не працює.
Дюна, наверное.
І це є дуже
А?
це мій кіно.
погано. А знаєте, давайте ми з вами відкриємо е, від Івана, п'ятнадцятий розділ.
Любой фильм включи. І мене
Прочитаємо всього два вірша. Від Івана, п'ятнадцятий розділ, другий вірш і шістнадцятий.
І вона.
Я читаю, окей? Він зрізує все галузя, що не дає плодів. Він підрізає і чистить кожну гілку, що плід несе, і тоді вона ще більше плодоносить. Як це стосується сьогоднішньої теми, що ну, не очікуєш, ну, типу не розчаровуєшся. А Христос та очікує, що буде плід. А Христос та очікує, що буде не просто плід, а щось ще більше.
Ну, бо ми запрограмовано, ну, як нас створили для того, що йдуть процеси, вони повинні йти, якщо їх нема, очікування не здійснюється.
До прикладу. Дивіться цей прикол. шістнадцятий вірш пояснює, чому Христос чекає, очікує, щоб були плоди. Христос очікує від нас плодів.
Ага.
шістнадцятий вірш. Ви мене не вибирали, то я вас вибрав і сам призначив, щоб ішли ви і приносили плоди вічні.
Христос очікує вічні, вічні.
Вічні. А, вічні, я думаю.
Христос очікує, щоб ми приносили вічні, безконечні плоди.
Вічні, вічні.
А ми що сьогодні в церквах маємо і робимо?
З пустого порожнє.
Мало того, я просто чому піднімаю сьогодні цю тему, багато ж може переселенців. Раніше реально в церквах приймали люди, а зараз церква дає номер телефону хостела. І я така, почекайте, почекайте. <laughs> А я хочу прийти до родини, помитися в нормальній ванні. А можна я е, помолюся з цією родиною, може почую якусь потребу і зможу допомогти, або навпаки вони мені допоможуть з якоюсь халепою. Ну мало ли що, как би, да?
І просто вислухати хочу, щоб мене вислухали.
Не тільки це, Ольчик, питання не про те, щоб вислухали.
Ну, вислухали в домашній обстановці, як, як прийняли як сім'ю.
Мене просто от християнське життя, яке було в діях, які ми читаємо, да, приймали по хатах, мали спільне. А ми сьогодні не маємо. Ми маємо номер телефона хостелу. Вибачте, звісно, але я і так знаю, де його знайти. Мене так само, да.
Інтернет в помощь.
Якщо да, якщо да, по суті, да, да, так, так, так.
Якщо по суті, то мені, я знаю, де шукати хостел. Я шукаю не цього. Немає, дивіться, а, да, от я прочитаю цю фразу корон. Ключова фраза сьогодні. Якщо немає очікувань, призводить до безплідності. Я дійсно очікую, коли я дружу з Олею, Людою, да, Долматова.
А, ну да. Ну да, плоди, плоди.
Я чекаю, що Люда не обісре мене десь, а буде посміхатися щиро і за спиною, і в обли...
Молитись.
Ну, це я так.
Да, да, да.
Я утрирую, бо я знаю, що <laughs> Люда зрозуміє.
<laughs>
Можна, можна.
Понімаю. Ну, я, я, я просто знаю, що молодь не може чіпати, бо образиться.
Да, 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 да.
Вот. Я про те, що ми дійсно хочемо, не хочемо, прийдя в церкву, ми очікуємо, що сьогодні Господь зі мною буде говорити. А якщо я не очікую, я прийшла в церкву, посиділа, послухала проповідь, поспілкувалася там з сестрами, братами, що далі?
І пішла.
І пішла. Чи була плідність?
Благословила, буду за вас молитися і пішла.
Благословила молитися і пішла.
Да. І от знаєте, мені хочеться, щоб ми правильно з вами розуміли це поняття, що очікування – це норма християнства. Очікування були во Христі. І да, він каже нам ще е, далі в Новому Заповіті, прийду я чи на землю, чи побачу я там.
Ві- Віру на землі.
Типу, він очікує, але він знає, що не
Да.
Справжню віру, не
побачить.
Справжню віру.
номінальну.
Да.
Да.
І він знає, що не побачить, але він нам це говорить для того, щоб ми розуміли, що Бог теж має певні очікування до кожної людини. А тепер давайте ми це сопоставимо з кожним з нас. Да? Я вважаю, що кожна людина народилася з деяким призначенням, і перше призначення – це ключове абсолютно для всіх людей, це яке? Саме перше призначення.
Благовествовати.
Нет.
Иди, чего, научи все народы.
Нет. Нет.
Любить.
Любить Бога своего.
Нет. Нет.
Для чого Бог створив взагалі
А,
Для
людину?
судить
прослави.
Размножаться. Ні.
сатану, судить сатану,
А, розмноження.
Судити сатану.
судить сатану, судить сатану.
Дивіться, відбувається на небесах подія.
Да, судить сатану.
Дивіться, відбувається на небесах подія. Сатана йде проти Бога, і сатана що каже?
Да, його
А що ти будеш мене судити? Ні-ні, давай хтось нас інший буде судити. І Бог створює людину заради сатани. І таким чином людина обирає. Я, якщо служу сатану, то я з ним буду осуджений в день суду. А якщо я обираю Бога, я разом з Богом суджу сатану.
Засуджую.
Понятно, да? Це перша дія, на яку була створена людина – судити сатану. І друге, то про що ви сказали вже, прославити. Але що таке прославити?
прославити Бога.
Зазвичай в нашій сучасній церкві ми говоримо, це прийшла я в церкву, я королевішна на цій території. Неважливо, яке у кого служіння, дитяче, медійне, хор,
Угу.
Всі хочуть признання.
неважливо. Питання не в тому. Питання в тому, що кожен служить в церкві. А де призначення, на яке створена людина? Що таке призначення? Це якраз те, що сказала Іра, Матфея двадцять вісім.
На кожному,
Ідіть, навчіть всі народи.
да, да, і на кожному місці, правильно призначення?
І то, що ти маєш той дар, яким ти служиш в церкві, він має так само служити поза межами церкви. І Господь очікує, що мій дар буде приносити плід не тільки церковним людям. Чому? Тому що виходить закваска. Яка виходить закваска?
Фарисейська?
Да? Тому що ми перестаємо приймати. Дивіться, до чого ми прийшли сьогодні?
Да. Фарисеї що, вони?
Від слова переходимо до діла.
Да.
Сьогодні дівчина, яка згрішила, народила дитину, приходить в церкву покаятись. Неважливо, дитині буде три місяці, дитині буде двадцять три роки. Вона покаялась, прийшла до церкви. А, так ти ж проститутка, ти служити не будеш, ти будеш тільки ким? Подмітайлом. Це те, що сьогодні в сучасних...
Або взагалі будеш там сидіти, щоб тебе ніхто й не бачив, правильно?
Да. Понімаєте? А людина має потенціал. Людина увірувала.
А, а хоче людина.
Питання не в тому, що хоче, а в тому, що Бог заклав кожній
Заклав нею.
Заклав кожній людині.
людині, кожній людині. І да, на початку вона згрішила, але це не означає, що вона потім не може прославити Бога.
Да, в нас не початок, а кінець, правильно?
Вінчає.
Ну, Да.
Мне кажется, здесь немножко перекликается.
А ще й згрішила, теж можна подивитися. Чи так воно було?
Тому що були, да, є випадки, їх багато де знасилували.
Які там були.
Я теж, я теж це знаю, але...
Ну, тут питання в тому, що в кожному є потенціал.
Я, я дитина.
Церква молиться про те, щоб прийшли люди,
Вот, вот.
Люба їздила.
які будуть брати це служіння. Приходить людина і каже, ось я, ну, пок-, покаявшися людина, прийнявши Ісуса Христа, ставши членом церкви, вона, е, приходить і каже, я хочу спробувати, чи я хочу себе запропонувати.
Да. Вот.
Реакція церкви.
Не, Олечка, ты ж была в харизматической церкви. О чем ты? Давай мы тебя через все круги ада
Ми тебе як
Проверим.
проведем,
проведемо. Ми тебе як
Проведем, да.
расскажем
Ні,
проведемо.
тебе, да.
ні, е, зачекай,
Прокрутимо. Дівчата.
Получается, мы ведем себя как старший сын из
зачекай, твій час ще
Да.
э, притчи о блудном сыне.
прийде.
Умница.
Да.
Або тебе посвятять
Сына,
Люба хорошо сказала.
на м, пастора, правильно?
достаточно сына из притчи о блудном сыне.
Він пастор і вона пастор.
Да, дивіться,
Он был.
От так виходить.
дивіться, Люба хорошо нагадала нам історію притчі, де про двох братів, блудного сина.
Ага. А, да.
Е, наші церкви схожі тепер на старшого брата. Ну я ж ніби тут є, от я ж, я ж все роблю, я ж тебе слухаю, я ж такий класний.
Во, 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 во. Да. Да, я працюю, я.
А він
Да,
А він не достоїн.
недостоїн цього. Для чого ти його підняв,
да. Чого
І ще
зустрів,
ти є?
й, і ще й дав перстень
нагодував,
Да.
свій з печаткою.
Мы с детьми просто эту историю рассказывали в
дав саме
Умніця,
воскресенье.
краще, а я цього заслужив, але ти мені не дав.
умніця. Але дивіться, я хочу, щоб у вас на згадку постійно висіло таке розуміння. Е, шістнадцятий вірш. Не ви мене обрали, то я вас вибрав і призначив, що ви ішли, ішли.
А я вас.
А церква сидить, вона не йде, вона сидить на тому місці, да? І приносили плоди вічні.
Плоди вічні.
Друзі,
Там, де вони будуть, там. Ці ж плоди, що ми на землі, вони ж підуть за нами, за всіма, правильно ж,
конечно, конечно.
Так,
Але що таке,
сестри?
так, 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 так.
що, дивіться, ми зазвичай думаємо, що плід вічний, е, це теж, теж, я теж, я двадцять вірю в Бога, а та людина, ну, майже під шістдесят, тобто реально, ну, така старша людина, реально. І вона каже, вічний плод – це коли я прийду і отримаю нагороду, вінець.
Угу.
Ні, кажу, вічний плод – це скільком людям ти допомогла зіткнутися з Богом і не усомнитися в тому, що він є. І неважливо, які це були обставини. Ти могла навіть промовчати, але просто покласти в своєчасну руку, і людина все зрозуміла, тому що вона знає, що ти віруюча.
Або навіть, Оля, дивися, я, наприклад, не можу бути благовісником, ну нема мене такого дару.
Неправда. Я зараз поговоримо.
На сьогодні.
Ні-ні-ні.
Нехай скаже, да.
Підожди, нас, нас, да.
Скажи, кажи, да.
Дивися, навіть якщо ти, да, от я, я за себе іду і я бачу людину, да, бачу, що за нею, що вона в, в тяжких обставинах, я просто іду далі і починаю молитися духовно в серці.
Да.
Господи, ти бачиш цю людину?
А тепер ти кажеш, що ти не благовісник?
Ну,
Ти вже, дивись, ти ішла, ти побачила, ти не змогла підійти, але ти що зробила?
да. Ну, я вже почала молитися за цю людину.
А ти знаєш, що багато людей, від таких людей, як від бомжів, отак раз шторка, не бачу, не чую і не молюся.
Ні, ні, я не пройду мимо бомжа, ні одного бомжа не пройду.
Люда, ти вже маєш благовістя в собі. Але дивися,
Мені з ними краще благовіствувати, чим з такими нормальними, гарно одітими людьми. Мені, мені, мені блі, бліже вони, от не знаю чому.
ну, ну от, тому що, тому що в тебе є цей дар. Просто ти його ще неправильно, може, використовуєш, але це окрема тема. Дивіться, я вважаю, що кожна людина є благовісником, тобто євангелістом. А в тому сенсі, що коли Христос говорив цю фразу, скільки людей стояло? Не тільки учні. Кажуть, більше ста двадцяти людей.
Там же, да,
Скільки
Там що, всі апостоли
толпа.
око могло бачити, стільки...
були? Там всі учні були, там всі апостоли були?
Ні.
Ні. Там були просто люди, які йшли за Христом.
Апостолами стали тільки виключно.
Ми з вами є, ми ті, хто є з вами е, Тими людьми, які йдуть за Христом.
Так, там дуже багато йшло за Христом. Ідемо за, за Христом.
І у нас з вами є цей поклик, але це не означає, що мене треба рукопокласти, тоді я буду благовісником. Ні, навіть сусіди наші бачать. Від нашу поведінку, від нашої розмови.
Так, наш образ життя.
Ми можемо навіть нічого не казати. Але в деякий момент, наприклад, я в магазині скупилася, повертаюся, бо я знаю, що я брала два судочка, по чеку дивлюся, дешевше вийшло на тисячу гривень. Приходжу, на ті тисячу ви не взяли за другий. Ви що, віруюча?
Я точно так же роблю. Якщо мені, наприклад, там, я зразу повер... думаю, ой, ні, мені треба, Господи, все.
Да. <laughs>
Проводили захід, в лютому вивозили прийомних батьків. І записалася жіночка, їй до сорока років, вона тільки всиновила дитинку. Вона, все, що я про неї знаю, що вона психолог якийсь в нашій спільноті захищає, ну, в Дніпрі, захищає жінок, яких насиллю підлягають. Ну, вона з жінками працює.
А, я поняла. Мгм, зрозуміла.
Вона якось потрапила до нас на семінарію, якось вона в тій групі оказалася, де я об'яву кинула, коротше, вона приїхала. Вияснилося, що взагалі в неї чоловік православний е, священник капелан.
Священник.
Це вже там вияснилося, ми на екскурсію поїхали. Проходить два дні, вона поїхала, вони всі поїхали в Дніпро. А ми запрошували, у нас формат, не просто відпо-, ми беремо батьків, вивозимо їх кудись, вони два дні відпочивають, два дні семінари.
Це у вас таке ще служіння, да, Оля?
Да.
М, угу.
І пройшло все, вона через два дні мені пише: Оля, а ми спікерів запросили баптистів, сімейна пара.
Треугольник.
Прийомні батьки, практикуючі, вони спеціалісти приїхали. Вона пише мені: Оля, скажіть, будь ласка, як називається ваша віра? Я вже два дні молюся, я під впливом. Дружина, я не знаю, скільки років в неї священик цей чоловік, я не знаю ж їхнього
Да?
Ну, взагалі обставини їхні, да?
життя. Но вона мене питає, яка саме нас... Ми нічого не казали, ми баптисти, ми...
Християнська, Оль, християнська. У
Я так і
Ні, нам не треба цього
нас віра
написала.
казати.
християнська.
Ми, ми, ми християни, ми
Вона просто зрозуміла,
Що ми, хри... ми Христові,
християни, все.
бо спікери зверталися до Біблії, ми відносимося до людей.
все.
Цих людей у нас приїхало почти тридцять людей. Різні, різні, різні там. І бабусі, які там опікаються дітьми. Коротше, різні були, різноформатні. Але вона чомусь через два дні, там ми були чотири дні, вона мовчала, два дні вона тут, їй треба було.
Бог торкався, да.
І вона просто мене запитує, каже, пише, я Жені показую, Женя, <laughs> а ми ж звикли, що ми всі...
А тепер, дівчат, я вас доб'ю. Пам'ятаєте, тема наша, да? Якщо нема очікувань, нема плоду, да?
Да, нема плоду.
А тепер дивіться, шістнадцятий вірш закінчується такими словами. Тоді, чого попросите в ім'я моє, все матимете від Отця.
В ім'я Ісуса від Отця, правильно?
Знаєте, багато християн сьогодні навіть не бачать чудес. Вони живуть, Тому що не...
Тому що не просимо.
Ні, дивись, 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 перед тим, як попросити, треба щось зробити. Перед тим, як попросити, треба зробити. Що зробити? Дивіться, приносити плоди вічні.
Плід покаяння. Да.
Це не означає, що людина при мені покаялась. Але якщо я на своєму християнському шляху не завадила цій людині,
І дуже, да?
Не відбила відходу.
да, це вже я герой, розумієте? А в нас що відбувається? Людина приходить, і ми починаємо засуджувати. Розумієте? А я, а я, а я знаю
То юбка короткая.
Ну так, Люба, раніше ти що не пам'ятаєш, в церкву приходить
багато.
Без косынки.
дівчинка, підстрижена, знаєш, як
Без косынки.
Да, то все, да.
оце л- лиса, тільки отут ета.
Да, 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 ірокези вся така ерунда.
Наші бабушки як повставали, та до Віктора Івановича, як пішли, що це таке?
Да. Як вони можуть?
Кого вон? Що це таке?
А вони тільки вперше прийшли.
Она без косынки сидит.
Ну, дівчат, то їхні питання, питання зараз наших сердець, що ми робимо, як ми себе ведемо і як ми прославляємо.
А вона без косинки сіла. Да, да, да.
Тому що я зазвичай за що говорю? За особисту відповідальність.
Да.
Все інше по барабану. Понятно, да?
Да, Господь сказав, приймайте. В ім'я моє приймайте.
Дивіться, нема очікувань, нема плодів, а значить, ти не можеш попросити і отримати.
А що ти
Поняли? Це
А.
отримаєш, якщо ти якщо в тебе ноль?
взаємосвязь.
Що ти на виході отримаєш? Дирку від бубліка?
Дивіться, я, я хочу, щоб ви просто це запам'ятали, да?
Ноль умножить на тысячу.
Нема очікувань, нема плодів, не можеш попросити. Є очікування, у мене є очікування, коли мені кажуть: "Оля, у тебе какое-то меркантильне отношение з Богом". Всі ж знають моє покаяння, да? Я прийшла до Бога, а, познайомилась з ним, і він сказав мені, коли я була невіруюча, там деякі моменти показав, а я людина, яка з бідної родини, заїкаюсь, я боюсь, щоб до мене підходили люди. Ну, тобто, така дуже сором'язлива була. І Господь показує мені картину, да.
Ну ти була просто м, замкнута отака, не хотіла себе показати.
А Бог показує, і я така: ні.
Як...
І на декілька років я зникаю. Але потім, коли народила я Микиту, я прийшла і сказала: "Господь, окей, ти приготував? Давай, але я хочу більше, ніж у всіх, кого я знаю, нагороду". Я не знала на той момент, що я прошу, який шлях я пройду. Але я не жалкую про свої слова. Я про те, що у мене теж були очікування від Бога. Якщо ти мене бачиш от таким от, то я маю бути, щоб того, тою стати. Я щось маю як би пройти, да? Окей, я очікую, що ти зі мною попрацюєш.
А Бог тільки працює, він же ж, да, він же ж не залишить одну людину, так?
Но я та того, Люда, я тоді не знала цього.
Ага, ну так, ну понятно, ти як, як ти була...
Я, я бачу конечну точку, а як туди прийти? Ну мені
Угу. Як молод...
Господь показав вам картинку, і вона, о, да.
дев'ятнадцять-двадцять. Да. Ні, спочатку я злякалася.
А,
Спочатку ні, а потім да, не
Да, спочатку
злякалася ж, ну ти що,
тільки я
злякалася.
куди?
хочу більше.
Да, я як Петро отказалась.
Куди? Ти ж...
<laughs>
Куди я, да?
Да. А потім кажу, а бачиш, вот, але все рівно у мене були очікування.
Мойсей що казав? Я, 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 я.
Які очікування? Я, наприклад, не боюся таких слов, які каже пророк е, Швидко хотіла сказати, з малих пророків, Наум, здається, чи Авакум, Авакум каже, да, монах.
Не пророк. Не пророк.
Авакум же ж монах був, да?
Так, Авакум був монах.
Він каже, Бог, я хочу побачити твою силу за свої часи. Хто з нас сміливий сьогодні говорити ці слова, щоб сьогодні при своєму житті побачити силу живого Бога?
Ага.
Це такі ризиковані слова.
В свій, в свій час оцей, да?
В свій час, от я зараз проживаю своє життя, люди, я стільки чудес побачила в своєму житті, що я просто в шорохі.
Да. А, силу вже.
Я кажу, Господи, я розумію, що це тільки старт. <laughs> Ну, тому що, дивіться, я, коли було мені двадцять три чи двадцять чотири, зламала ребра, злетіла сход з третього поверху на другий поверх.
Це Господь дає.
Чітко полетіла. А треба було дуже швидко потрапити в одне місце. Я потрапила, проковиляла. Але ж в неділю треба вставати в церкву. Оля ж не може полежати.
А я не можу.
І Оля ледве стає в церкву. Мало того, дощ, злива, сильніша. Оля вдягає все біле. І йду.
А.
А мені треба було ногами йти до церкви. І хто знає, перехресток вот этот вот, э, тупика четверки, там, там раніше, да, на да.
Ну, це ти туди ходила в молодежку, Альфа-Омега. А, уже до нас, да?
Нет, я ходила на Дегтярева.
Ага.
Зебра, трамвайные рельсы вот так вот идут.
Е, Да, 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 да.
А тут була раніше яма, і несеться машина. І я розумію, що я не відстри... Я, я розумію, все, і я біла, гарненька, ця злива, ця калюжа. І воно так... А там накривала, всі, хто стояв, накривала майже з головою. Я стою. І переді мною отак от все, отак, от так от. Люди злякалися, відьма, відьма, я в церкву йду. <laughs> І я, тут моє, моїх фраз «я в церкву йду», людям було достатньо зрозуміти багато чого речей.
І все, і оце ти прийшла, і біленька, гарнесенька.
Гарнесенька, чистесенька. Я така щаслива була. Ти собі... Я, я ж літа, я забула, що ребра болять. <laughs>
Да. Ми ж, а ми ж як? Ми, ми так як люди, да чого ти прешся? Куда? Я ж йду, люди, чого ти прешся?
Да, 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 да. Да, так і є. Але я хочу, щоб у вас в голові, да, цей круг таки зациклений був, да?
<clears throat>
Нема очікувань, нема плода, не можу попросити.
Нема.
І отак на цій ноті ми гарно закінчимо. Так?
Да.